Іноземця у Польщі запитали, як тобі Україна? Давайте послухаємо, що він відповів. Як тобі Україна? Україна – класна країна. Це гарна країна. Люди красиві. Звісно, є деякі люди, які в цій країні вирвали б собі волосся, бо мають ненависть до України і українців.
<laughs> Wobec Ukrainy i Ukraińców.
Але ми знаємо, чому вони мають цю ненависть. Просто комусь викрали мозок. А на мою думку, я жив там. І більшість, 90% тих, хто ненавидить Україну, ніколи там не були. А ті, хто там були, більшість із них люблять цю країну. Тож ці люди, які ніколи не були за кордоном, я не знаю. Звідки в них стільки думок, бляха? Я не знаю. Але я був в Україні, жив у Польщі та в кількох інших країнах, і в країнах Азії. Тож я можу підтвердити, яка країна гарна, а яка ні, і так далі. Але для мене, на мою думку, Україна красива країна і вона класна.
Jest spoko.
Вітання вам!